Філіжанки, турки, спеції та атмосфера рідних станиславівських кав'ярень – усе це поєдналося у роботах творчого тандему франківських художниць Оксани Бейлах та Світлани Повшик. Свою назву «Ворожіння на кавовій гущі» нова спільна виставка отримала не випадково. Вона зародилася ще торік від однієї з робіт попередньої експозиції. Щоправда, зміст має не прямий, а символізує радше зародження ідей. Прагнення авторок до новаторства відобразилося і у наповненні виставки. Частина експозиції, а це вісім великоформатних графічних робіт Світлани Повшик, виконані теж у новій, не зовсім звичній для художниці техніці.
Мене знають більше як графіка. Мені захотілося показати ще одну грань свою творчу, показати себе як фахівця в акварелі, в олівці, в рисунку. В самих назвах закладено дуже багато цікавого, наприклад, перехід назва. Мається на увазі перехід до якогось якісно вищого, кращого рівня або до якихось нових сторінок у житті. Тобто це такі філософські назви, котрі дозволяють глядачеві по-своєму прочитувати роботи. Взагалі це <clears throat> ми так і намагаємося роботи називати, щоб дати простір іще для думки глядача, щоб він міг себе зреалізувати так само разом з нами, як творча особистість. Серія «Подорожі з кавою» буде мати на майбутнє своє продовження, так само, як і серія «Кава, як вона є». Тобто кожна робота буде розвиватися як самостійна в майбутньому. Це така, якби, виставка-план.
Навпроти легких і теплих акварелей не менш живописні роботи Оксани Бейлах. Свою частину композиції представила у двох техніках. Частину сюжетних ліній, присвячених тому ж таки ароматному напою, втілила в улюбленому матеріалі. Переконує, саме фактурна шкіра найкраще дається до творчих експериментів. А от текстильне малярство дозволяє наблизити декоративні картини до образотворчих.
Шкіра, вона от відповідає, вона може передати, знаєте, от ці силуети, скажімо, навіть оцю таку фактуру. І, але роботи вони такі більш декоративного характеру. Тому цікавий матеріал, і з ним цікаво працювати, і це видно в сюжетах. Роботи ж у напрямку текстильного малярства дають можливість мені попрацювати з більшим форматом. Ось, і вони дещо в такій образотворчій, скажімо, живописній манері, де кожен клаптик тканини, він якби асоціюється з мазком пензля і, ну, і, і якби виглядає десь здалеку як живописне полотно.
Свою атмосферну експозицію авторки доповнили відповідними атрибутами. Поміж картинами на стінах розвісили і тематичні колекційні предмети із власних домівок. Цю ж ароматну виставку планують показати ще у декількох містах України. І вже міркують над її продовженням. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.